Доброго дня! Якщо вам цікаво буде, то додивитесь, мабуть, до кінця моє відео. Я думаю, воно не буде дуже занадто довгим. Я розповім вам сьогодні, як я стала прихильницею а, гурту тридцять секунд до Марса. thirty Seconds to Mars. Це е, рок-група з Америки, із Голлівуду. І одного разу, коли я е, передивлялася фільми із е, досить цікавим і відомим ірландським актором Коліном Фарреллом, ось так виглядає цей актор. Цей портрет мені надіслали з Росії, тому що я його виграла е, в конкурсі про знання творчості Коліна Фаррелла. Намалювали його дівчата із Татарстану олівцем і прислали мені поштою. Пошта йшла, лист йшов цілий місяць, але я дочекалась. Так от, за цим актором я дивилася фільм Олександр про Олександра Македонського. І у Олександра Македонського там був такий е, друг Гефестіон. І от цього Гефестіона грав е, такий актор з Голлівуду, як ДжаредЛето. І я зацікавилася, така зовнішність у нього цікава, вік. На два роки він за мене старший виявився. І, як виявилось, у нього є рок-гурт. А я на той час і зараз полюбляю і найбільше слухаю рок-музику. І тому я почала слухати е, цей рок-гурт тридцять секунд до Марса. І так захопилася буквально за місяць, за два. І знайшла в інтернеті новину, що ДжаредЛето разом із своїм гуртом приїздить в Україну і буде виступати у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. От у січні я купила квитки на цей концерт. З нетерпінням чекали ми з дівчатами концерту, поїхала я туди не сама. І, е, як виявилося, концерт перенесли ще на місяць пізніше. Тобто він відбувся аж на початку травня.
Я думала, що мій терпець рветься. В, фан... в першу фан-зону були куплені квитки. Концерт дуже сподобався. Це був мій перший рок-концерт, на якому я побувала. І якщо ви зайдете на мій канал, на головну сторінку мого каналу, то ви вгорі побачите там фото з кольоровими кульками. Це фото зробила я саме на тому концерті. ДжаредЛето із своїм гуртом тридцять секунд до Марса приїздили в Україну ще декілька разів, і перед тим він був у чотирнадцятому році, в Києві був на Майдані. На першому концерті у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я змогла побувати, я придбала ось такий диск. Ось такий їхній диск. Ось так він виглядає на звороті. Ось так він виглядає. Всього у цього гурту п'ять альбомів. Ой, я вже й забула, скільки в них альбомів. Здається, що п'ять. Треба буде передивитись. Так, там я вже була, мала ось такий символ рок-гурту. Це знак повітря, стихії, стихії повітря. Також я купила через інтернет на руку браслет і ще йшли в комплекті ось такі серги. Цей знак називається тріада серги. Декілька років я їх сильно носила часто, гордилася цим, і за цією кулоном мене навіть в Одесі у Макдональдсі впізнали так званий ешелон. Ми називаємось Ешелон. Це ті, хто є прихильниками рок-гурту thirty Seconds to Mars. Другого разу я була на концерті теж у Києві в Палаці спорту у дві тисячі вісімнадцятому році, тридцятого квітня. тридцятого квітня я там придбала ось таку футболку, на ній записані назви різних пісень, саундтреків і так далі. І придбала ось такий диск.
Ось такий. Ось так виглядає він. Тут така листочок тільки так. Вже я не була у першій фан-зоні. Ну, по-перше, для мене це було дороговато. А по-друге, там така давка, я низенька і мені було погано видно. Я сиділа в одному із секторів збоку, я мала монокль, ні, монокуляр називається, правильно, монокуляр, і дивилася на сцену зі свого е, зручного місця. Але все одно сидіти не довелося, тому що ми всі, хто там були присутні, повний був стадіон заповнений, ми всі скандували, підспівували. Е, також вражає те, що не тільки молодь підтримує і є фанатом цієї цього рок-гурту і цього фронтмена Джареда Лето, а й люди, які мого віку і навіть старші. На даний момент у гурті тридцять секунд до Марса є лише співак, автор пісень і музики Джаред Лето, який ще являється і актором, і досить видатним. І якщо вам цікаво, то ви можете пошукати в інтернеті фільми із Джаредом Лето. Нещодавно, нещодавно виходив фільм з його участю жахів, фільм жахів. Вилетіло з голови, як він називається. Мьорбіус. От, Мьорбіус. Він йшов в кінотеатрах. Так, не дивлячись на те, що війна, в кінотеатрах фільми йдуть в деяких містах України. Не у всіх, звичайно, в тих, що не, не окуповані. І також я ще собі придбала ось такий браслетик із надписом «Марс», із символами, такими грецькими гліфами, які означають назву гурту тридцять секунд до Марсу. Третій раз я бачила тридцять секунд до Марсу, знову ж таки в Києві. Мені пощастило тричі побувати на їх концерті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був фестиваль під відкритим небом в так званому, якщо не помиляюсь, Ю-парк називається. Район Києва не пам'ятаю.
Я була там теж з подружкою з інтернету, яка є прихильницею теж творчості цього гурту. В общем, дуже добре провели час. Виступав там, крім Джареда Лето, виступали ще відомі рок-гурти, але я можу помилитися із їх назвами і правильно не вимовлю, і вже треба згадати, бо пройшло декілька років, тому не буду вам помилково щось називати. Той фестиваль був, тривав три дні, але я була лише в один день, саме тоді, коли виступав гурт тридцять секунд до Марса. Ось такі у мене є вподобання. Ось цим я захоплююсь, окрім квітів, окрім свого городу, окрім своєї родини, своїх котів <laughs> і окрім своїх учнів. Якщо вам було цікаво, можете задавати запитання в коментарях, і я спробую на них відповісти. Всім пока! До побачення, до нових зустрічей!